Вітаю! Черговий комплект армованих гальмівних шлангів. Цей комплект на автомобіль Subaru Outback дві тисячі двадцять першого року. І власник міняє цей комплект не тому, що йому так захотілося, тому що рідні шланги всі в грижах і один із них потік. Так що питання до виробника. Якщо у вас е, рідні шланги на пробігу тридцять тисяч кілометрів, всі в гулях, е, якщо ви робите такий тиск у гальмівній системі, чому ви не ставите армовані гальмівні шланги з заводу, щоб ці шланги витримували цей тиск? Звичайно, що це питання риторичне, відповіді на нього не буде, але ми готові допомогти власникам Subaru Outback і надати якісні армовані гальмівні шланги. На жаль, цього автомобіля немає в базі Hel, тому ці, цей комплект виготовлений по зразку. Власник надав розміри. Ось так виглядає цей комплект. Чому немає його в базі? Тому що задній шланг, задній контур має посередині трубку під кутом дев'яносто градусів. Такої трубки в базі Hel немає, але ми знайшли вихід. Ми поставили от такий фітінг під кутом дев'яносто градусів, з'єднали два шланги і повністю відтворили один в один цей комплект. Передні шланги мають банджо, рівний, під болтом десять, субаровський фітінг з наружним конусом. Тут ми маємо локатор, який не надали нам, на жаль, розміру, де його зафіксувати, тому ми оділи термоусадку і при встановленні або по рідному шлангу, або після встановлення на автомобіль термоусадку обдуть. Тут ми цей локатор уже обдули, зафіксували. Цей комплект в кольорі карбон. Шланги можна виготовити в будь-якому кольорі. Всі кольори в наявності, також всі фітінги в наявності. Під усі моделі Subaru є дані. На ті моделі, яких немає в базі, ви можете надати розміри, фото шлангів, і ми виготовимо комплекти по вашим даним. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.